Всім привіт, мене звати Юрій, ви на моєму каналі. І сьогоднішнє відео буде трохи не про велосипеди, а про місце, де я постійно катаюсь на своєму велосипеді. Це Голосіївський парк, і там я постійно проїжджав про такий лижний такий спуск влітку, там осінню, постійно там зупинявся, показував краєвид з тої гірки. І дуже гарно. І наразі у нас в Києві тут цієї зими 2025-2026 дуже такі великі морози, великий такий сніг був. І я вирішив поїхати на цю гірку покататися на сноуборді. І це відео буде про це. Так що погнали, подивимося, як воно буде, яка тут буде велика черга, скільки тут буде людей. Ну, людей тут уже багато, тому що я тільки що під'їхав на авто, і місця для паркування взагалі майже не було. Тому зараз іду, беру сноуборд в прокат, купляю скіпас і буду кататися. Взяв я в прокат ось сноуборд, купив скіпас на 13 підйомів і шолом взяв в прокат. Це загалом мені обійшлось 1520 гривень. Зараз іду я на синю трасу. Вона тут, походу, сама легка. Я навіть і не знав, що тут їх декілька. Виявляється, тут їх декілька. І ось дивіться, це озеро, якщо пам'ятаєте. Я тут постійно катався на своєму велосипеді, проїжджав по цій дорожці. І ось там знаходиться синя траса. Зараз буду пробувати з'їжджати з неї. Невеличка така. Тут такий ось підйомник. Ось сноуборд. Піднявся на гору тільки що, але щось у мене проблема з скіпасом виникла. Потрібно їхати на касу, дізнаватися, в чому проблема. Щось він не пробивається. Це така ось синя у нас траса Голосієва. З'їхав я тільки що, але в цілому так єлі-єлі, потрохи. Виявився такий момент, що тут все-таки різні скіпаси на різні горки. Я купив на іншу гірку, пішов на другу, а на цю другу, типа, цей скіпас не діє. Тому я на ньому проїхався, можна так сказати, безкоштовно. Повезло мені. Що ж, добрався до основної цієї гірки. Ось так вона виглядає. Є така ось там черга на підйомник цей. Ну, я думаю, разів 3-4 походу з'їзду.
Але тоді ти маєш на відпустити. Ми втрьох на маленький.
Ну що, я піднявся на гору, тільки що на цьому бугельному підйомнику. Давно на такому не піднімався. Думав, що буде трохи складнувато, що злетю з нього, там ще щось. Останній раз я на такому піднімався, коли був на Драгобраті.
Але зараз все далось легко. Єдиний мінус — це там зараз така велика черга на цей підйомник, що просто нереально так це позаду мене цей спуск вистояти. Я дивлюся, всі сноубордисти в основному піднімаються своїми силами, щоб з'їхати. Попробую, можливо, я також це зробити на наступному підйомі. Тут спуск виглядає, наче як чорна траса. Так як я тільки один раз уже з'їхав сьогодні, буде складнувато мені по ній з'їхати. Але ось такий ось вигляд дуже гарний. Пам'ятаєте, я тут на велосипеді катався, там ото сидів і дивився постійно туди вниз на цей гарний вид влітку. Але зараз ось зима, ось такий тут вид, снігу куча. В цілому дуже гарно. Спустився я доволі так швидко. Пару разів упав, поки важко мені перемкнутися з переднього на задній кант. Таке відчуття, наче не вистачає сили в м'язах. Ну все одно, да, цілу, може там 2-3 місяці я нічим не займаюся, не катаюсь на велосипеді, а це таке як навантаження вже на м'язи. А зараз вирішив піднятися на горку своїм ходом, бо ось там ось така ось черга. Ну, це стояти, напевно, десь півгодини, щоб пройтись. А піднятися можна за хвилин 10, напевне, може менше навіть. Фух, я піднявся, але не на саму гору. Що можу сказати, підніматися так енергозатратно. Розігрівся так прям дуже добре, поки піднімався. Зараз буду пробувати з'їжджати по цьому невеличкому схилу. Пробуємо. Так, зараз їду на капець. Так. Так, ну тут. Ні, поки все-таки не дається тримати рівновагу і знімати. Піднявся я другий раз уже на серединку. Піднімався своїм ходом, тому що там дуже велика черга. Що можу сказати? По ходу треба було йти на синю цю трасу, купувати там цей скіпас і трохи спокійно тренуватися. Там дуже було мало людей. Там в основному діти займалися. Бо тут нереально піднятися на бугельному цьому підйомнику, бо черга прям, ну, напевне, годину чи півгодини, ну там дуже багато людей. А так, сам спуск, він дуже такий швидкий, невелика тут відстань, не встигаєш зловити цей свій сноуборд, відчути керування, як вже потрібно гальмувати або падати, або, коротше, зупинятися. Але, напевно, якщо тут в будні менше людей, то, по ідеї, потренуватися перед Буковелью буде, чи Драгобратом буде в самий раз. Так що хотілося б поїхати на Буковель. Там все-таки куча цих трас, набагато зручніше все. Але воно прикольно, що тут у нас теж в Києві таке є, це локальний такий це спуск, можна прийти попробувати, понавчатися, якщо ви не вмієте. З'їхав ще разок. Що можу сказати? На схилі трохи так воно відчувається, що там такий лід. Тому на сноуборді не так зручно воно перемикатися з одного канту на інший, якщо ви. Ну, я для мене, бо я тільки почав це кататися, важкувато. Але під низ тут нагорнули вже сніга, згори він зійшов, то керувати стає набагато легше, можна з одного боку на інший перекидуватись. То якось прикольніше. Але така ділянка триває десь 50 метрів і вже потім кінець. Піднявся на горку. Зараз ще разочок спустюся. О, гарно поїхав так прям. Непогано. Вирішив трохи перекусити якихось вуглеводів, бо відчуваю, що замерзаю, потрібно щось кинути, щоб було паливо ще з'їхати пару разів. Так, взяв перекус, какао ось. Не знайшов місця, де тут можна стати перекусити, можна так сказати, мінус в карму. Такі пончики, вуглеводи там. Не було хот-дога, думав взяти, але дивлюсь, тут ось на підході шашлик, якась шурпа, буде обід. І поки я тут шукав місце, де стати, знайшов ось таку штуку. Ну, таке виглядає дуже стрьомно, не хотілося б попасти на неї. Але зараз обідаю тим, що тут є. А, тут можна вже й шашлик купити, нічого собі. Прикольно. Ну ладно, вже взяв ці пончики, буду їсти ці пончики. І ось знайшов я схему цієї гірки. Давайте покажу вам. Ось так вона виглядає. З самого верху чорна, потім синя йде так зліва, червона посередині, внизу вже синя. І тут ось ще якась чорна є.
Дорога на горку. Піднявся тільки що знову на гірку, але на чорну ту не буду підніматись, бо там потрібно на бугільному підніматись. Але хочу повернути ось сюди. Тут якийсь є з'їздик, подивитись, що там. Скоріше за все, сьогодні об'їздю всі ці варіації, які я вам показав там на карті. Цікаво буде, поки є можливість. Бо все-таки сніг випадає не дуже часто. Останні, напевне, 5 років тут я не пам'ятаю, щоб так класно було багато снігу. Тому потрібно спробувати все, що можна. Ну, з'їхав тільки що по новій такій трасі. Мені сподобалось, там людей майже немає. Була червона, синя, червона. Зараз спробую ще, напевне, заїхати на чорну. То є там можливість така трохи розігнатися на декілька секунд, так як нема людей. Так, безпечно. Ось там воно. Вона, але тут ось тут люди посідали прямо на виїзді, можна їх знести ненароком. Познімаю чергу. Тільки що з'їхав. Ось тут чорна траса, вона така прям рівна, пряма. І що хочу сказати, вийшло розігнатися, я там трохи гальмував, але під кінець вирішив їхати, і було класно. Не було людей і була можливість відчути сноуборд. Думаю, зараз ще разок з'їздю по цій чорній. Мені вона сподобалась. А тут на головній ось так ось. Знову з'їхав по чорній, вона мені дуже сподобалась, але піднімаючись на гору так без бугелю постійно, то я вже втомився. Зараз, думаю, ще по синій з'їздю. І, можливо, піду ще куплю два там з'їзди на ту першу свою трасу, там, де вона така дитяча, там трохи потренуюсь. Та й буду завершувати, бо втомився. Без бугеля все-таки важкувато. Так, ну з цим підйомником у мене на сьогодні все. І, до речі, це ж поки я тут був, я приїхав сюди на 10 годину. Автомобілів вже було так доволі багато, а зараз вже там пів на третю дня. І ось так на тому боці автомобілів просто море, все заставлене. Так, ну хоч на одному бугелі покатаюся.
Я тут не під жопу його поставив, тому що незручно на сноуборді, а тримаю так рукою. Ух ти, бля, все, зупинився. Хтось упав. Ну, піднявся на горку, але підйом виявився не такий прям швидкий, тому що багато людей падає на цьому підйомнику, тому він зупинявся разів 3-4, напевне. Ну що ж тоді, будемо кайфувати. Ну що ж, накатався, спустився я тільки що 3 спуска, які я взяв на цю лайтову трасу. Ну, в цілому мені сподобалось. Дуже швидко на бугелі піднімався і дуже швидко спускався. Якраз на цій трасі можна так потренуватися, згадати, як воно катається взагалі, а то я вже й забув. Із мінусів це, напевне, що різні скіпаси на різні підйомники. Було б прикольно, якби вони були загальні, а так мені прийшлося окремо ще докупати. Тому цей підйомник мені більше, напевне, сподобався сьогодні через те, що менше народу, менше черга. А так, загалом, прикольно те, що я це спробував. Цей вид спорту тут в Голосієво. Єдине, що не сподобалось, це те, що дуже багато людей, наприклад, зараз в вихідні, і на тому підйомнику головному там черга прям нереальна. Тільки потрібно пішкаря підніматись на гору, щоб з'їхати. Ну, швидше буде набагато, ніж просто чекати півгодини, хвилин 40. І ще не сподобалось, що немає різних такого місця, щоб присісти там біля цих підйомників, перекусити щось. Я так і не знайшов, може воно там десь є, але прийшлось пити какао так біля, <laughs> де знайшов місце, там і стояв. І ще не сподобалось, що немає куди залишити своє взуття після того, як ти переобувся. Там є декілька шкафчиків, але їх мало на цю кількість людей, яка зараз тут знаходиться. А так, в цьому році повезло зі снігом. Траса гарна, можна кататися. В цілому, в цьому плані прикольно. Не знаю, як там ще в Києві є Протасів Яр, можливо, вийде мене спробувати туди поїхати. Але в мене першочерговою ціллю було покататися тут, в Голосієво, так як я тут постійно катаюсь на велосипеді, постійно проїжджаю <laughs> ці підйомники влітку, весною, осінню. Ми могли бачити мене на відео їх. І мені було це цікаво ще взимку тут покататися, але тільки на сноуборді.
Так що загалом потратив я десь 2000 гривень, 2100 гривень. Це враховуючи там якісь пончики, вуглеводи, то какао, прокат, скіпас. Ще й 12 підйомів у мене залишилось на підйомнику тому головному. Можна буде в будні приїхати. Я думаю, в будні буде людей поменше і відкатати їх. Але прийдеться заплатити ще 150 гривень, там вихід на сніг, якась плата. Але побачимо. Отже, ось таке ось вийшло відео. Трохи не про велосипед уже, але згадував велосипед. До речі, зробив ТО свого велосипеда. В наступному відео про велосипед розповім, що я зробив, як, буде доволі цікаво. Тому, якщо чекаєте, буде наступне відео. А так, ось такий ось день, такий ось київський гірськолижний курорт тут посеред Голосіївського району. Якщо відео вам сподобалось, ставимо подобайки, підписуємося на канал і до нових зустрічей. Дякую за увагу.